Вітаю, друзі! Люди, в яких є діагностовано межовий розлад особистості. Чи можуть вони бути соціально успішними? Тому що ми знаємо, що ці люди мають е, лабільну поведінку, так, вони весь час мають зміну своїх емоцій, вони мають е, роздратованість, в них почуття хронічне е, покинутості або страху покинутості, це може бути реальний або нереальний страх. Е, також в них е, наявна суїцидальна поведінка або самопошкодження. І от оце все, чи може людина з таким всім набором функціонувати в суспільстві як, як успішна і бути на роботі, бути в контакті постійно з людьми. Ми це сьогодні з вами розглянемо. І я нагадую вам, що якщо ви ще не підписалися на мій канал, підпишіться, тому що я завжди опублікую найцікавіші речі про психологію, і дитячу психологію, і дорослу психологію. Буду вам дуже вдячна. Якщо ми подивимося на людину, яка е, діагностована з цим розладом, з межовим розладом особистості, і в якої цього розладу немає, що ми можемо базово побачити? Е, якщо у всіх нас є різні е, емоційні стани, ми можемо і сумними бути, і веселими, і засмученими, і так далі. І в людини, в якої, яка не є діагностована цим розладом, який не діагностував лікар цей розлад, то вона в таких станах своїх емоційних, вона е, затримується довше е, в стані якогось спокою, в стані любові, в стані страху, в стані, в стані інших е, емоцій також. А якщо людина з межовим розладом особистості, вона в цих станах, або навіть, ми скажемо, схемам, якщо це по схема терапії дивитися, вона дуже блискавично переключається. Що це означає? Що зараз в неї почуття сильне любові до когось, це реальна любов може бути, а тут в неї через хвилину, наприклад, може бути почуття тотальної ненависті до того об'єкта любові, який ну, тут же тільки що був об'єктом любові. І вони не терплять оцих амбівалентних станів. Тобто вони або тут, або тут, оці крайнощі. І вони дуже швидко переходять з одного стану в інший, з одного в інший, і йде постійна оця зміна емоційного фону. І тому от людина може там бути дуже така ніжна, навіть з дитиною або зі своїм чоловіком, турботлива, щира, а тут раз і інша людина стає, все, вона роздратована, вона може кричати, вона може взагалі закритись, наприклад. Це все стосується цього розладу. І оці переключання поведінки або цього емоційного стану, він може бути абсолютно не спровокований, тобто реаль-, якоїсь реальної причини на це може не бути, просто людина от раз щось десь, все, її дуже швидко тригерить абсолютно все, навіть нереальна якась причина або загроза. І особливо це важко дітям, які живуть в таких сім'ях, в яких є батько або мати, мати частіше, набагато частіше в жінок це е, діагностується. Е, дуже важко дитині, тому що дитина не розуміє, чому е, така поведінка у, ну, одного з батька, скажімо. І не знає потім, що ж очікувати. Тобто дитина підходить до матері, наприклад, і вона не знає, що від матері цієї очікувати, тому що вона знає, ця маленька дитина або вже старша, що навіть нічого поганого не роблячи, мати зараз може от всю секунду помінятися. І в дитини вже з'являється ось такий глибинний страх, з'являється тривога, і також дитина потім намагається підлаштуватися під цю матір, тому що виходить, що вона не хоче її засмучувати, вона не хоче, щоб мати через неї страждала. Тому що мати може використовувати такі фрази, що це все через тебе, я ж тобі казала, ти мене засмутив або засмутила, ти маму знову образила, або такі навіть маніпулятивні фрази, що я ж для тебе все зробила, все своє життя поклала на тебе, а ти мені отак от віддячив або віддячуєш. І в дитини з'являється самого, самого маличку тотальне почуття провини. І дитина намагається весь час підлаштовуватися. І до цього всього ще дитина стає, стає емоційною подушкою для матері. Тобто іде зміна ролей, що дитина бере роль дорослого, вона, якщо мати вийшла з себе або в якомусь стані такому, в плачі, засмучена, дитина її починає заспокоювати, шукати якісь підходи, ну хоча б ця мати заспокоїлася і оце не страждала. І це дуже негативно впливає, впливає на дитину, тому що дитина в цій ситуації повинна набагато раніше дорослішати. Тобто вона своє дитинство не проживає, вона весь час намагається його підлаштувати і бути е, матір'ю для своєї, наприклад, матері, заспокоювати її. І ця дитина потім отак от виростає з почуттям провини якоїсь. І якщо далі це все не міняється в цих стосунках, то дитина далі для матері і стає об'єктом або маніпуляції, або також того емоційного такого шантажу, що ой, мені так погано, або там це все через тебе. Тому тут треба дивитися в майбутньому дитини. Щодо соціального функціонування цих людей, вони дуже гарно можуть вбудовуватися, інтегруватися в соціальне життя, в суспільство. На роботі вони дуже гарні можуть бути співпрац... робітники, гарно виконувати свою роботу і слідувати всім тим соціальним правилам. І що це означає? Що якщо на роботі вони відключаються від своїх оцих емоційних потреб, вони абсолютно ведуть себе соціально прийнято, скажімо так, але коли вони приходять додому до тих людей, з якими в них контакт ближче, яким вони ніби як довіряють, можуть більше розкритися, вони абсолютно міняються. І тому, знаєте, я дуже багато е, чую таких історій, що кажуть: Боже, в тебе така хороша мама, така вона в тебе вся хороша. А от дитина, чи вже доросла людина, вона думає: ну ви не знаєте мою маму, тобто вона хороша для вас, а для мене вона вдома, коли я з нею один на один або в сім'ї в, в колі, то вона не така вже й хороша. Тобто це означає, наскільки ці люди можуть тримати оцю маску, скажімо так, нормальності, так, з іншими людьми. З одної сторони, це образливо, тому що ти думаєш, ну, дивися, якщо ти можеш з іншими бути нормальними, ти на роботі їх поважаєш, ти їм, до них нормально відносишся. Чому ти не можеш відноситися до своєї дитини, дитини нормально, або до чоловіка? Чому ти з них тоді знущаєшся емоційно? Я чому це говорю? Тому що це насправді, от хто це знає, то життя з такими людьми в сім'ї, воно іноді, іноді стає просто нестерпним. Тому що ці люди, вони наскільки, настільки е, можуть бути дратівливими, весь час оця зміна емоцій, ти не знаєш, як до людини підійти, яка в неї реакція, що просто ну, од неї можуть втікати, і чоловік може втекти від неї, покинути, і діти можуть вже потім віддалятися. Це реально, це реально може ставати викликом для сімейного життя. Ну, але, але це так побудовано, тому, щоб ви знали, що людина, яка у вас, можливо, на роботі дуже сумлінний працівник, вона абсолютно може бути другою вдома зі своїми близькими людьми.
І що цікаво, що от як ми вже говорили про ці, про ці їхні маркери поведінки, так, ми казали, що це є суїцидальна поведінка може бути, і вони часто можуть ем, шантажувати самогубством. В відносинах, наприклад, зустрічається пара, вона йому каже, якщо ти мене кинеш, я вчиню самогубство. Або коли е, важко емоційно, е, терапевту може казати е, пацієнт, що я хочу зробити це самогубство, наприклад. Про це важко говорити, але це так є. І вони це говорять не для того, ну, якщо, наприклад, терапевту вони це говорять, не для того, щоб це реально зробити. Дуже часто вони це говорять для того, щоб мати контроль над ситуацією. Тобто, якщо буде вже все от прям погано, я знаю, що робити. Тому що в них оце їхні почуття, які їх переповнюють, вони не знають, як з ними бути. І вони думають, ну якщо от все, я знаю, що робити. Тому оце, ну, їм, як говорять, це можна якби залишити, не треба зразу їх відмовляти, не, не робити цього. Тобто це в них такий от завжди є запасний план. І е, дуже, е, майже, ну, не то, що дуже, а людина, яка, яка, якої діагностовано цей розлад, вона вам може сказати, що вона відчуває всередині пустоту. Оце такий дуже-дуже сильний маркер, це пустота ось тут всередині, як в душі пустота або така діра велика, яку не можна нічим заповнити. Вони це реально відчувають. І це буває якраз тоді, коли вони відключаються, вони емоції свої відключають. Чому? Тому що є в них така схема, коли вони е, розуміють, що такі, такими, якими вони є, їх суспільство не приймає, їх не приймають їхні родичі, от з їхніми всіма оцими е, істериками, е, образливістю, дратівливістю, от всім оцим набором їхньої поведінки їх не приймають. І коли вони відкриваються, їх не приймають. Тому вони вибирають таку стратегію е, закритися і повністю заблокувати свої емоції. Тобто це як маску надягнути і демонструвати всім навколо, і вони самі себе в цьому переконують, що мене оце все, що навкруги, воно мене не зачіпає, я граю роль для того, щоб задовольнити потреби інших, тобто, щоб інші мене приймали, тому що такою, як я є, вони мене не приймають. І тому людина виключає свої емоції, всі свої емоційні потреби, одягає цю маску, і от тоді в неї посилюється ось це почуття пустоти всередині.
І вони, ці люди, намагаються це е, почуття е, пустоти заповнити, тому що це коли, ну, є діра всередині, хочеться от чимось заповнити. Це одна з сторін, це вони йдуть в сторону вживання якихось заборонених речовин, або вони е, йдуть в якісь секти, теж таке буває, е, в якісь напрямки езотеричні або в напрямки е, пов'язані з сектою з якоюсь, е, там, де їм там їх вислухають, зрозуміють, приймуть такими, якими вони є, і також це їм дає відчуття контролю. Вони нарешті знають, що їм робити. Але е, ще до цього, що вони можуть оцю пустоту заповнювати людиною якоюсь одною. І дуже часто вони вибирають якраз одну людину, яка їм повинна заповнити це все. І виходить так, що для людини, для іншої, це може бути забагато, тобто вона це вже не може витримувати, тому що ця її людина, вона як ніби її повністю з'їдає. Ти повинен бути для мене, лише для мене, зі мною всі мої абсолютно емоційні потреби закривати. І оцей страх, до цього підключається страх покинутості, що якщо ти не відповідаєш мені на дзвінок, на смс-ку, або ти не говориш мені якісь фрази, ти мене покинеш, ти мене не любиш. І вони вимагають теж оцієї постійної, постійного ствердження з сторони. Звідки тоді береться цей розлад особистості? Вже коли, коли діти вже народжуються, вони вже можуть бути схильними до того чи іншого розладу. Тобто так у них закладена вже їхня нервова система. Так як ми можемо сказати, що ця людина є стресостійка, а ця людина дуже така ляклива і вона набагато менш стресостійка. Ось. Тому в людей, в людей, котрі до цього схильні, у них може це розвиватися в більшості випадків, якщо їхнє оточення цьому сприяє, тобто сприяє розвитку цього розладу. Якщо в сім'ї була небезпека, тобто якщо дитина весь час очікувала якоїсь небезпеки, наприклад, приходить з роботи батько п'яний, а може не п'яний, і дитина вже не знає, що від нього очікувати. Він буде сьогодні робити скандал чи не буде? Може він буде битися, а може не буде. І ось, але очікування постійне небезпеки є. Або де насильство було в сім'ї, і також коли дитина спостерігала насильство. Якщо до неї особисто його не застосовували, то це було застосовано, наприклад, до матері цієї дитини. Також емоційна депривація. Це дитині не надавали емоційної підтримки і отого емоційного зв'язку, який потрібен дитині для формування вже потім її здорової особистості. Що якщо був в сім'ї догляд, наприклад, за дитиною хороший, її годували, її одягали, і м- якось це виглядало більш-менш соціально адаптивно, але ось цього емоційного реального контакту його не було. Це теж потім в дитини може перейти в межовий розлад особистості. Наступне – це коли дитині, дитині не давали проявляти свої емоції, коли негативні емоції завжди каралися. Якщо дитина починає плакати, кричати, істерити, ну, щось негативне проявляти, як всі діти нормальні, то її за це карали. Не можна плакати, не можна ображатися, не можна злитися, не можна боятися, не можна кричати і все. Весь час це заборона на емоції. Тому, друзі, обов'язково потрібно давати дітям проявляти свої емоції в дитинстві, щоб вони їх не блокували. І якщо в дитинстві карали дитину за будь-яку помилку, неправильно написав – покарали, розбив – покарали, іде весь час покарання. І також, коли дитині не давали вибрати свій шлях в житті. Коли дитина хоче, наприклад, малювати, вона хоче бути художницею, в неї це реально іде е, от зсередини це бажання, цей талант, а її батьки е, кажуть, ти маєш бути економістом, ти маєш бути е, математиком, чимось іншим, тобто не давали дитині розкрити свою е, особистість і свій потенціал. Тому тут теж треба дитині давати е, вибір і е, дозволяти їй йти от за тим е, талантом або за тим покликанням, яке вона хоче. Хоча б попробувати. Може, вона потім від цього відмовиться, якщо вона е, не захоче потім. І це все приводить потім в майбутньому житті до такого особистісного розладу. І що цікаво, що цей розлад, він формується не за один день, і не за два дні він, і не за рік він формується. Тому що виходить, що є такий, такий розлад, як е, посттравматичний стрес, стресовий розлад, і е, це одна подія може статися критична в житті людини, коли в неї після цього розвивається цей розлад. Тут саме це йде розлад особистості, це е, частіше всього йде якийсь такий постійний процес, це не одноразова акція. Це постійно має бути якась дія. Тобто, якщо ми говоримо про емоційне нехтування, це ж не один раз емоційне нехтування, це йде постійне емоційне нехтування впродовж всіх років. Або батько п'яний, це теж це йде весь час. І от за цей період, коли дитина виростає, у неї разом з нею от формується ось ця, оцей розлад особистості. І також, коли йде терапія вже з цими людьми, по-перше, це важко. Тому що це ті пацієнти, які одні з найважчих в цьому плані, тому що вони зляться на терапевта так само, якщо терапевт їх не розуміє або їм пояснює реальну проблему, а вони її не бачать, людина може злитися на терапевта, виливати все своє недовольство, не погоджуватися. Або друга сторона – це те, що людина може блокувати повністю свої негативні емоції і перед терапевтом не показувати зовсім іншу сторону, що вона розуміє, вона йде на покращення, і е, вона на місці стоїть насправді. Але щоб не образити терапевта, вона демонструє таку поведінку. І тому тут потрібно знаходити правильну, правильні техніки е, для роботи з цими пацієнтами, тому що дійсно вони, по-перше, от важкі, а по-друге, вони не так часто йдуть в терапію. Вони шукають інші варіанти, тому що терапію вони часто кидають, бо там приходиться дивитися собі в вічі, насправді, і працювати. І коли йде робота з їхніми негативними ранніми схемами, то дуже багато приходиться приймати навіть і усвідомлювати. Це може бути дуже важкий процес. Ось. І в такому випадку сам розлад, він не може повністю бути вилікуваним, тому що це йде особистісний розлад, це людина така, це її особистість. Ми не можемо її взяти, цю особистість, поламати і побудувати нову. Це неможливо. Тому тут іде розуміння того, чому людина себе так веде, що за цим стоїть, які е, інші можливості зробити, щоб так себе, наприклад, не вести, розуміти е, ці шляхи. І в таким, з такими людьми використовують е, схемотерапію, вона дуже гарно е, працює з цим, і також діалектично-поведінкову терапію.
Тому, друзі, дивіться, якщо ви знаєте своїх родичів або інших друзів, хто, ем, в кого діагностовано цей розлад, підкажіть їм, що їм потрібно йти в терапію. Не потрібно е, йти шукати або заповнювати свою пустоту е, оцими псевдонаучними направленнями, тому що це ситуацію не покращує, це їх ще більше відрізає від реального світу. Якщо така є ціль, то, звичайно, відрізатися від нього, добре. Але якщо людина хоче будувати контакти з іншими, бути в соціумі, то потрібно йти в доказову терапію і працювати. Друзі, якщо вам, вам це відео було цікаве і корисне, ставте лайк і підписуйтеся на мій канал. До нових зустрічей. До побачення.